Молись і вір.
Господи Боже наш, Царю Небесний, творче всього видимого і невидимого, єдиний Вседержитель, передвічний і милосердний перед Тобою, смиренно припадаємо, каючись у гріхах і беззаконнях наших. Ти джерело життя і благодаті, Ти Спаситель і суддя світу, прийми, владико, молитву нашу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як жертву словесну і змилосердися над нами, бо не на праведність свою надію покладаємо, а на милість Твою. Визнаємо, Господи, провини наші, адже грішимо перед Тобою думкою, словом і ділом, свідомо і несвідомо, багато разів віддаляємося від заповідей Твоїх, йдемо шляхами марноти, які відводять нас від спасіння, але Ти, як добрий пастир, не залишаєш овець Твоїх і в милосерді своєму знову повертаєш нас до свого стада. Прости нас, Господи, очисти душі наші від усякої скверни гріховної, укріпи нас у вірі, надії та любові, щоб ми більше не відхилялися від Тебе. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти прийшов у світ цей, щоб спасти грішників, Ти зійшов на хрест і добровільно прийняв страждання заради нас. Твоїм воскресінням Ти подолав смерть і відкрив нам шлях до життя вічного. Мовимо Тебе, не залишай нас грішних у наших немочах, але зміцни нас на шляху спасіння, навчи нас щирого покаяння і прийми смиренну молитву нашу. Боже наш, Ти світло істини, що просвітлює всяку людину, що приходить у світ. Просвіти розум і серця наші, щоб ми завжди слідували Твоїй волі, дотримуючись заповідей Твоїх. Даруй нам силу і мудрість, щоб у всьому покладаючись на Тебе, ми уникали спокуси, підступів лукавого. Захисти нас, Господи, від усякого зла, видимого і невидимого, тілесного і духовного, вбережи нас від підступів ворогів і всякої біди, бо Ти єдиний наш покровитель і захисник. Милосердний Господи, благослови працю рук наших і всі благі починання наші, якщо вони згідні з Твоєю святою волею. Даруй нам успіх у всьому, що служить на славу Твою, на благо ближніх наших. Вчини так, щоб усі діла наші були керовані Твоїм промислом, і щоб через них виконувалася Твоя воля. Дай нам терпіння і силу переносити всі труднощі життя, не впадаючи у відчай, але покладаючись на Твоє милосердя. Господи, зміцни нас у любові до Тебе і до ближніх наших, даруй нам мир і злагоду в душах і серцях наших, щоб ми в любові служили Тобі і один одному, виконуючи заповіді Твої. Сподоби нас гідно прожити це життя, щоб після його завершення ми удостоїлися блаженства у вічності з Тобою, де немає ні болю, ні скорботи, ні зітхання, але життя безкінечне і радість у Господі нашому. Господи, не покинь нас у слабкостях наших, але подай нам Твою благодать, щоб силою Святого Духа ми долали всяке зло і здобували перемогу над гріхом. Просимо Тебе, Владико, збережи нас у Твоїй істині і веди нас шляхом праведності, даруючи нам міцність віри і надію на спасіння.
Пречиста Владичице Богородице Мати, Господа нашого Ісуса Христа, Ти є заступницею за рід людський і прибіжищем для всіх, хто звертається до Тебе з вірою. Молимося Тобі, Богородице, заступися за нас перед Сином Твоїм, і вимоли у нього прощення гріхів наших, благодать і милість для душ наших, Господи Боже наш, на Тебе покладаємо всі надії наші, почуй нас і не залишай у годину скорботи і випробувань, але спаси і помилуй. Нехай буде воля Твоя свята у всьому житті нашому, і нехай прославляється Твоє всесвяте ім'я на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, змилуйся наді мною, грішним і недостойним рабом Твоїм. Смиренно припадаю до Твоїх пречистих ніг, і з глибини душі молю Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости мені всі гріхи мої, свідомі, несвідомі, вчинені, словом, ділом, думкою і всіма відчуттями. Не погордуй молитвою моєю, але як милосердний і благий, прийми моє покаяння і зціли рани душі моєї. Господи, Ти наше прибіжище і сила, надія в день скорботи і потреби. Ти, що захищаєш рабів Твоїх від небезпеки напасти, визволи мене грішного від всякого зла видимого і невидимого, збережи мене від ворожих підступів і від всякого гріховного падіння, вливай в серце моє силу, щоб я не відступив від Тебе у хвилини випробування, але зміцнився у вірі, надії, любові до Тебе, нашого Спасителя. Господи, Ти джерело життя і світло світу, веди мене шляхами правди Твоєї. Не допусти, щоб темрява гріха захопила мене, але просвіти розум мій і серце моє світлом благодаті Твоєї, щоб я йшов Твоїм шляхом, уникаючи всякої нечистоти і беззаконня. Як Ти був милосердний до блудниці, що плакала перед Тобою, так і до мене грішного прояви свою благодать. Прийми мої сльози покаяння і омий ними душу мою, щоб очистилися від гріховних плям. О Господи Ісусе, Спасителю наш, Ти єдиний можеш зцілити всі наші немочі і зняти тягарі душевні, тілесні. Яка велика милість Твоя, що Ти прийшов до нас, людей, щоб спасати заблудлих і витирати сльози скорботних. Захисти мене і родину мою від усякого лиха і хвороб, від зла та підступів лукавого. Покрий нас Твоєю могутньою десницею, не дозволь, щоб ми відпали від Тебе, але провадь нас дорогою спасіння до вічного царства Твого. Господи, Ти пастир добрий, що віддає душу свою за овець. Вбережи мене недостойного від згуби і вічної загибелі. Як Ти визволив пророка Йону з черева китового, так визволи мене з глибин гріха і страху. Як Ти вивів ізраїльтян через Червоне море до свободи, так і мене, раба Твого, проведи через усі спокуси і небезпеки цього світу до пристановища вічного. О Ісусе Христе, Сину Божий, визволи мене від ворогів моїх, видимих і невидимих. Ти наша твердиня і скеля спасіння, не допусти, щоб зловмисники погубили мене, або підступи диявольські захопили мою душу. Вірю, що ти ніколи Не залишиш тих, хто покладає на Тебе надію. Даруй мені мир душевний і тілесний, щоб я завжди прославляв ім'я Твоє святе. Господи, зішли мені Духа Твого Святого, щоб Він наповнив мене силою і мудрістю для виконання волі Твоєї. Віддали від мене всякі спокуси і підступи гріховні, зруйнуй усі підступи лукавого, очисти серце моє від злоби, гордості, заздрості, всякої неправди, і зміцни в мені дух покаяння, щоб я зцілений Твоєю благодаттю міг приносити Тобі гідні плоди праведності. Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, заступайся за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим. Ти є заступницею і покровителькою всіх, хто до Тебе звертається. Молися за нас грішних, щоб ми сподобалися отримати від Господа милість і прощення. Вбережи нас під Твоїм святим омофором і навчи нас у смиренній вірі іти шляхом спасіння. Господи Ісусе Христе, прийми молитву мою, як фіміам перед Твоїм святим престолом. Прости мені всяку неправду і провину, очисти мене від усякої скверни, і дай мені сили боротися з пристрастями і гріховними помислами. Даруй мені благодать Твою, щоб я з чистим серцем і просвітленим розумом служив Тобі і йшов шляхом Твоїм. Ти є світло світу, і в Тобі немає темряви. Нехай Твоя милість буде зі мною повсякчас у всі дні життя мого, і в годину смерті моєї прийми душу мою у Твоє Царство Небесне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти, що є світлом для світу, зійшов на землю, щоб спасти нас від гріхів наших, схиляємося перед Твоєю величчю, віримо в Твою безмежну любов і милосердя, що Ти являєш до кожного з нас. Просимо Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Змилуйся над нами грішними і почуй наші молитви, як колись почув ти Давида, коли він возносив до тебе свої псалми. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме, віримо, що ти ведеш нас стежками правди і що під твоїм захистом знайдемо мир і захист, не дай нам збитися з дороги, коли наше серце тривожиться і шукає відповідей у світі, сповненому суєти спокус. Наповни наші душі Твоїм миром, щоб ми не боялися ані зла, ані небезпеки, бо Твій жезл і Твоя палиця – це наша потіха. Я буду славити Господа за благодіяння Його мені. О Ісусе, ми величаємо Тебе за всі Твої милості, за те, що Ти даруєш нам життя, силу та надію у всіх випробуваннях. Веди нас у кожен день нашого життя, і хай наші уста завжди воздають Тобі хвалу, бо Ти джерело всякого добра. У Тобі джерело життя, і у Твоїм світлі ми побачимо світло. Просимо Тебе, Господи, просвіти наші серця світлом Твоєї істини.
Бережи вас Бог.